Добрий день, дітки! Ну що, розповідайте, який у вас настрій сьогодні? Угу, молодці. А чи сподобалась вам казка, яку я вчора читала? Угу, добре. Ну що, дітки, ви пам'ятаєте, що увесь навчальний рік ми з вами вивчали звуки та букви? Пам'ятаєте? Молодці! Багато ми вивчили з вами звуків та букв, а сьогодні у нас буде артикуляційна гімнастика зі свистячими звуками. Тому пропоную уважно сьогодні позайматися, послухати. Може, щось новенького ви дізнаєтесь, щось ви повторите, тому сьогодні буде цікаво. Приємного перегляду!
Відпочиває. Це вправи нашої кінець. Ох, гарячий наш млинець. Нам потрібен вітерець. Ану, подуй гарненько на цей млинець смачненький. Прийшов час почистити нижні зубки. Рухай кінчиком язичка по нижнім зубкам зі сторони в сторону. Останній м'ячик. Продовжуємо чистити. А тепер почистимо зубки зсередини знизу вверх. Чисть кінчиком язичка. Вправу зробимо корисну, будуть зубки мов намисто. Щоб мерщій почистить їх, вгору вниз язик побіг. А давай зберемо ще й ці м'ячики. Усміхнись. Кінчиком язика впрись в нижні зубки, а спинку язичка припідніми. Вийшла вправа гірка. Утримуй язичок в такому положенні, поки зафарбовується м'ячик.
Наш язик такий мастак, може він і так, і сяк. В нижні зубки кінчик впер, вигнувся завзято. Вийшла гірка в нас тепер. Молодці, малята!